Мікс білизна, піжамки, а, хлопчик тридцять три шістдесят п'ять лот. Так, трусики будуть такі три-чотири, така піжамка буде чотири-п'ять, від O V S дуже класна. Такі будуть комплекти класні на чотири роки з сліпиками. Тут дві піжамки, хто ще не знає, і така дев'яносто вісім. Е, І така буде на сто чотири, також дві. Далі комплект трусиків, е, комплект термобілизни вісім-десять років. Такий дуже класний, м'якенький сліпик сім-вісім років, ч- е, чоловік-павук, м'якусенький вообще. Халатик п'ять-шість років. Далі піжамка е, вісім-дев'ять років, навіть такі трохи новорічні якісь ялиночки, ну такий принт легесенький. Далі така піжамка буде три-чотири рочки, три-чотири, дві одинички. Така шість-сім ще одна буде. Далі чотири-п'ять. Дуже класна білизна буде, футболочки, маючки. дві на дев'ять-десять. Це у нас підліткова чотирнадцять-п'ятнадцять. Вони можна як костюми для дому. тринадцять-чотирнадцять. І в них дуже класна якість. Далі така термофутболочка йде чотирнадцять-п'ятнадцять, три-чотири. Комплекти трусиків. Такий комплект трусиків. Це у нас боксерчики три-чотири рочки, дев'ять-десять і три-чотири. Далі така у нас піжамка буде чотири-п'ять. Маючки будуть три-чотири, п'ять-шість футболочки, три-чотири футболочки, маючки дев'ять-десять комплект, десять-одинадцять комплект, такі термомаєчки п'ять-шість, десять-одинадцять, дев'ять-десять футболочка, комплект з двох сім-вісім, три-чотири, тапулі такі і такі шкарпеточки. Замовляйте.